Так, окей, з Тернополя ви, значить, знаходите певних людей, які дають можливість вам виїхати.
Угу. Так. Угу.
Ви за це платите гроші?
Так.
Скільки заплатили?
Не знаю, вроді 5 тисяч євро.
Окей, за всіх. Чи батько сам переїжджав?
Та ні, батько сам приїжджав, ми вже через кордон.
А ви? А, ви через кордон.
Так.
А чому, дивися, батько не міг пройти навіть через кордон, хоча ж в нього є документи, що він багатодітний батько. Тобто ви боялися, що він буде зараз в розшуку, що його буде шукати, і відповідно, окей, так, він переходить через кордон, ви переїжджаєте через кордон і зустрічаєтеся ви де?
Ну да, конечно. Так. В Чехії, з Чехії ми поїхали в Германію.
А що так далеко? А що там не в Польщі, наприклад?
Ну, типу, Польща, ну, типу, більше, ну, як тобі сказати, там давали допомогу в Германії.
Так. Ну, тобто в Німеччині більша допомога.
Угу. І ми поїхали
Це давай уточнимо, це 23-й рік?
23-й.
23-й рік.
Угу.
Це тобі навіть ще 15 було.
Угу.
Ого, окей. І тоді ви, значить, приїхали спочатку в Німеччину до оцих людей, які приймають біженців, так, і
Угу. Так. І закрили нас на 3 місяці в кімнаті.
типу туберкульоз.
Типу туберкульоз. А потім хотіли забрати з тата дітей.